Друге Коринтян, дев'ятий розділ. А про службу святим мені зайво писати до вас, бо відаю вашу охоту і нею хвалюся за вас македонянам, що Ахая готова з минулого року, а ваша ревність заохотила багатьох. А я послав братів, щоб моя похвала щодо вас недаремна була в цім випадкові. Але, як казав, щоб були ви приготовані, щоб коли македоняни прийдуть зо мною та знайдуть, що ви не готові, щоб не осоромитись нам, не кажемо вам у цій речі. Отож я надумався, що треба вблагати братів, щоб пішли перше до вас та приготували заздалегідь оголошений ваш щедрий дар, щоб був він приготований як щедрий дар, а не річ примусова. А до цього кажу, хто скупо сіє, той скупо й жатиме, а хто сіє щедро, той щедро й жатиме. Нехай кожен дає, як серце йому призволяє, не в смутку і не з примусу, бо Бог любить того, хто з радістю дає. А Бог має силу всякою благодаттю вас збагатити, щоб ви, мавши завжди в усьому всілякий достаток, збагачувалися всяким добрим учинком. Як написано, розсипав та вбогим роздав. Його справедливість триває навіки. А той, хто насіння дає сівачеві та хліб на поживу, нехай дасть і примножить ваше насіння, і нехай він зростить плоди праведності вашої. Щоб усім ви збагачувалися на всіляку щирість, яка через вас чинить Богові дяку. Бо діло служіння цього не тільки виповнює недостачі святих, але й багатіє багатьма подяками Богові. Досвідченням цього служіння вони хвалять Бога за послух Христовій Євангелії, що ви визнаєте її та за щирість учасництва з ними й усіма. Вони за вас моляться й тужать по вас із-за дуже великої Божої благодаті на вас. Дяка Богові за невимовний дар Його.